Темою нашого уроку буде розвиток національного театру «Березіль» Леся Курбаса, Харківський театр імені Івана Франка, драматургія тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцятих років від ідеологічних агіток до психологічної драми. Письменник, якого ми почнемо вивчати, Микола Куліш. Основне про життєвий і творчий шлях митця, зв'язок із театром Леся Курбаса, національний матеріал і вселюдські вічні мотиви та проблеми у п'єсах. Театр «Березіль» Леся Курбаса. На початку тисяча дев'ятсот двадцятих років в Україні діяло сімдесят чотири професійні театри, а також численні самодіяльні колективи, що переважно спеціалізувалися на агітках, підносячи місію пролетарства. Професійний театр у тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцяті роки розвивався у двох напрямках – традиційному й експериментальному. Представником експериментального напряму був талановитий режисер Лесь Курбас. Саме він створив український модерний театр. Свою режисерську діяльність розпочинав у Києві, де керував молодим театром «Кийдрамте», перейменованим на театр «Березіль», а з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року переведеним до нової столиці у місто Харків. Київський театр «Березіль» був іще й мистецькою лабораторією, що організувала творчі майстерні в Білій Церкві, Борисполі, Києві, де готувала режисерів, акторів, драматургів, критиків, бутафорів та інших театральних працівників. Лесь Курбас почав орієнтуватися на європейський синкретичний театр, у якому драматичне дійство поєднується з пластиковою хоровою декламацією, мімікою та жестами, елементами цирку, балету, кіно. Модернові вистави Березолю із захопленням сприймала так звана «золота молодь», а нормальні люди, робітничо-селянська публіка, експерименти Леся Курбаса сприймала прохолодно. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік «Березіль» було реорганізовано в Харківський драматичний театр імені Тараса Шевченка. Харківський театр імені Франка. У традиційному руслі працював Харківський драматичний театр імені Івана Франка, що тисяча дев'ятсот двадцять шостого року переїхав до Києва. До тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Київський драматичний театр імені Франка очолював режисер Георгій Юра. Цей театр орієнтувався на психологічно-побутові традиції театру корифеїв. На його сцені йшли п'єси «Назар Стодоля» Шевченка, «Мартин Боруля і сто тисяч Карпенко-Карого», «дев'яносто сім» Миколи Куліша.
Від тисяча дев'ятсот двадцять шостого по тисяча дев'ятсот двадцять сьомий франківці починають працювати в Києві. В тридцятих роках знищення Леся Курбаса, боротьба з формалізмом прирікла франківців як першу сцену України віддзеркалювати переваги методу соціалістичного реалізму на виставах за п'єсами Корнійчука, Платон Кречет, Загибель ескадри, Богдан Хмельницький, Правда. Микола Куліш. Життя та творчість. Микола Куліш народився шостого грудня тисяча вісімсот дев'яносто другого року в селі Чаплинці Дніпровського повіту Таврійської губернії, нині це Херсонська область. У родині батрака-селянина. Рано втратив батьків, але талановиту дитину навчила міська інтелігенція. На його освіту зібрали кошти. Після гімназії вступив до Новоросійського університету, звідки пішов на фронт. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Тяжке поранення, робота в штабі. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому стає членом Дніпровського політвиконкому і завідувачем управління народної освіти. У липні цього ж року виїхав у Херсон у складі Дніпровської організації ка пе бе у і сформував Дніпровський селянський полк, з яким брав участь у боях проти денікінців. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році його драма дев'яносто сім на сцені театру імені Франка «Приходить слава». Один із творців Вапліте. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році був заарештований, в тридцять сьомому розстріляний за свою діяльність. До вершинних здобутків Куліша належить п'єса «Мина Мазайла», яку ми будемо читати, «Патетична соната» і «Маклена Граса». Патетична соната. У цій п'єсі Україна – духовний та художній простір, у якому розвиваються події. Характери персонажів патетичної сонати розкриваються через їхнє ставлення до долі України, розуміння її історичного буття. В основу сюжету кохання ідеаліста і мрійника Ілька Юги до Марини, а також зображено боротьбу за владу в пореволюційному місті. Герої патетичної сонати представляють різні моделі розвитку України. Генерал Пероцький – монархічна влада, його син Андре стоїть на демократичних засадах розбудови суспільства. Ілько Юга живе ідеалами вічної любові, але дуже скоро його вимріяний ідеал розбивається, а спустошений герой вливається до лав Червоної армії. Сатирична комедія Мина Мазайла. Навесні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року комедію Миколи Куліша було поставлено в Дніпропетровську, нині Дніпро, Харкові і Києві. Лесь Курбас на театральному диспуті оцінив цю п'єсу як епохальне явище для української літератури. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році «Березіль» успішно ставив її в Грузії, однак у тисяча дев'ятсот тридцятому році було знято з репертуарів українських театрів.
У цьому творі на прикладі поведінки, позицій дійових осіб показано, якою мірою українське суспільство готово бути власне українським, наскільки ми є третім сортом і чи це усвідомлюємо. Тут автор ставить більш запитань, ніж дає на них відповідь. Як бачимо, ці проблеми актуальні і нині. Тема комедії, за висловом самого автора, міщанство і українізація. П'єса Мина Мазайла – це комедія типів і поз. Саме за цю п'єсу Микола Куліша з часом заарештували. Його арест призвів до страшних наслідків. Що ж таке сатирична комедія? Це жанр драматичного твору, для якого характерним є гостре дошкульне висміювання негативних явищ, поведінки та вчинків. Для втілення авторського задуму якнайширше підпорядковано засоби сатири – іронію, сарказм, гротеск, шарж, карикатуру. Ці засоби використовуються в конфліктних ситуаціях між дійовими особами, виражаються в репліках і ремарках. Ваше домашнє завдання – законспектувати історію про розвиток театру в двадцятому столітті, це театр Леся Курбаса, потім Харківський театр, та коротеньку біографію Миколи Куліша. Читати сатиричну комедію Мина Мазайла, написану Миколом Кулішем. Дякую за увагу!